Тиждень без самокритики. День перший. Заміни висказування «Я знову все зіпсувала» на «Я вчуся, я пробую». День другий. Запиши три якості, які тобі подобаються у собі.
День третій. Піймай себе на самокритиці і запитай себе, чи сказала би ти таке своєму найкращому другу. День четвертий. Заміни порівняння з іншими на «я рухаюсь у своєму темпі».
День п'ятий. Напиши лист підтримку самому собі. День шостий. Знайди хоча б одну причину, чому ти вже достатньо хороша. І день сьомий. Зроби щось, що приносить тобі радість, а не користь.